Пане Матвію, от на вашу думку, яку роль сьогодні реально відіграє молодь у процесі державотворення? Можливо, як міністерство, яке очолюєте ви, також, можливо, якось до цього долучається, якісь спеціальні програми, більше залучення, можливо, який відсоток є молоді, зокрема, от навколо вас, і з чим це можна порівняти, якщо, наприклад, дивитися, ну, кілька років тому?
По-перше, ми, безумовно, сьогодні розуміємо, що молодь є основою відновлення України, її відбудови. Все те, що ми робимо, і дивлячись в майбутнє, на перспективу, це все спрямовано на нашу молодь. І саме тому нам сьогодні дуже важливо тримати зв'язок з молодими людьми, розуміти їх потреби, розуміти їх оптику. І, до речі, саме такі заходи, як сьогодні відбуваються, і допомагають це робити. Що стосується побажань до нашої молоді, чого ми очікуємо від молоді, це активності передусім. І це те, що має стати основою взагалі побудови нашого спроможного суспільства, спроможної країни. Це активна громадянська позиція, відсутність патерналізму з розрахунку на владу, на когось ще. Дуже важливо, щоб молодь зрозуміла, що в їх руках їхнє майбутнє. І всі права в них є на те, щоб заявляти про своє майбутнє, про своє бачення такого майбутнього. Саме тому за нашою ініціативою сьогодні створюється, ну, створено вже при кожному органі виконавчої влади, при Верховній Раді, сьогодні створено молодіжні ради. Також такі структури створюються сьогодні при кожній обласній військовій адміністрації, а також при деяких міських радах. Тобто студентське молодіжне самоврядування – це дуже важливий елемент побудови такого спроможного суспільства. Ми активно долучаємо молодь сьогодні до побудови наших, до впровадження реформи спорту в Україні і е, побудови системи громадських спортивних клубів, там, де саме молоді люди так само стають менеджерами таких клубів, працюють з батьками, створюють ці спільноти і координують їх роботу. Тому це такий активний діалог, який має йти. Молодь має як актив, як можна більш активно е, долучатися до формування політики, до формування запиту, до органів державної влади, самим входити на державну службу органів державної влади і місцевих рад. Тому, ну, таким чином ми бачимо цю роботу.
До речі, як думаєте, чи вдалося позбавитися з цієї тези, що швидше державне управління – це, мабуть, такий бюрократичний тягар для молоді, іншими словами, напряг, аніж, наприклад, драйв і те, що може рухати вперед, і, можливо, вже сьогодні якось ще зі школи треба прищеплювати ось цю думку, що кожен сьогодні має долучатися до державотворення.
Я думаю, ми долаємо це Це упередження. Насправді я вас запрошую прийти до нашого міністерства. Ви побачите, скільки молодих облич сьогодні працюють в нашому міністерстві. Ми фактично повністю молодий склад, люди натхненні, люди залучені до цікавих, важливих проєктів. І це взагалі, ну, така надихаюча історія, коли ти відчуваєш себе дотичним до чогось більшого, ніж ти сам. Ти можеш впливати на речі, які змінюють хід подій в країні, змінюють хід історії. Сьогодні ми в такий визначний час живемо. От, тому я думаю, що це переконання ми, можливо, ще не до кінця, але подолали. Мушу сказати, що за свій досвід, да, навіть сам формат роботи державної служби, він змінюється. Коли повністю навіть в бюрокра-, питаннях якихось пов'язаних з бюрократією, в здоровому сен-, в здоровому сенсі цього слова, все рівно рішення можуть прийматися швидко, ефективно, вимірюватися їх наслідки впровадження таких рішень. Дуже активно впроваджуються цифрові механізми. Сьогодні ніхто не ходить з папірцями, сьогодні це все повністю електронний документообіг. І, ну, це дуже цікаво насправді. І кожен, хто приходить, він привносить щось своє. Тому, ну, це реально круто.
До слова, ми знаємо, що війна, вона принесла свої виклики, але якщо говорити дійсно сьогодні для молоді, можливо, це якийсь певний шанс. Десь бюрократія, як ви кажете, дійсно прибирається, десь, можливо, рішення можуть бути більш швидшими. Як взагалі війна вплинула на все?
Гарне запитання. З початку війни ми всі працюємо фактично без вихідних. Не може йти і мови про відпустку, бо наші сили оборони, наші захисники не знають відпочинку. Ми теж маємо працювати сьогодні фактично двадцять чотири на сім. Цікаво, як в цих умовах відчувається певна мобілізація всіх, хто пов'язаний з прийняттям важливих рішень. Дуже тішить, що відчувається відчуття відповідальності і натхнення за те, що ти дійсно робиш щось важливе, щось те, що визначає долю країни. Наша молодь тут також є дуже ініціативною. Коли я говорю, ви зазначили про бюрократію, передусім йдеться про забезпечення відповідальності, забезпечення м- такої сталості тих рішень, що приймаються, бо ми не можемо дозволити собі якихось е- незважених, е- непродуманих рішень. Але і тут наші молодіжні представники, вони демонструють те, що і такі рішення, і ці питання можна достатньо швидко, ефективно опрацьовувати. Це не передбачає бігання зі стосами паперів по поверхах, щоб там ці паперці лежали, там набирали державної ваги, як зазвичай це таке, ну, іронічне вислів. Да? Ми, ми все сьогодні відпрацьовуємо дуже швидко з коліс, і, ну, ми бачимо, що молодь тут відіграє ключову роль.
Тут, до речі, варто би, мабуть, згадати слова гімнастки відомої Анни Різатдінової, яка казала, що сьогодні, зокрема після повномасштабної війни, патріотизм зашкалює молодь. Це дійсно класно, і ми бачили шалене об'єднання. Це з однієї сторони. З іншої, в нас є дійсно проблема, що молодь виїжджає. Дуже часто ми знаємо студенти, батьки, які, можливо, переймаються в першу чергу за їхню безпеку. Очевидно, що кожному адаптуватися сьогодні в іншій країні – це точно виклик, але молодь виїжджає. Як сьогодні можна на це повпливати і чи можливо?
Я думаю, що молодь навіть до початку повномасштабного вторгнення і до початку війни, це нормально, коли молодь, дехто, певна частина молоді виїжджає, можливо, за кордон для того, щоб отримати якусь освіту, яку вони прагнуть, знайти щось нове, спробувати щось нове, спробувати пожити, попрацювати в іншій спільноті. І це нормально. Я би не перебільшував сьогодні цього явища, не драматизував, тому що величезна кількість ініціативної молоді, ви можете бачити, повна зала і ну, дуже, дуже такий ретельний був відбір, величезна кількість молоді сьогодні відчуває свою відповідальність і готова, і хоче працювати на державу. Велика кількість навіть тієї молоді, що виїхала, вона отримує освіту, і вони повернуться в Україну для того, щоб відновлювати з новими навичками, новою освітою, європейськими контактами, зв'язками і освітою будуть впливати і формувати ті процеси відновлення нашої європейської країни. Звісно, ми не можемо нівелювати питання війни, безумовно, батьки хвилюються за своїх дітей. Ну, наше завдання створити такі умови для того, щоб навіть ті, хто виїхали, щоб вони, як я зазначив, з новими навичками, з новою, з новою оптикою повернулися в Україну і відновлювали її.
Спорт сьогодні, молоді спортсмени, до речі, нещодавно бачила Романа Свічкаря, який також був, мав, мав перемогу і першість щодо шпаг, але дійсно цікаво. І зараз я бачила ваш коментар, мені трапився те, що понад шістсот спортсменів, тренерів, молоді сьогодні, по-перше, загинули через війну повномасштабну Росії, а далі понад сімсот шістдесят спортсменів і спортивних об'єктів взагалі зруйновано, пошкоджено, і це, очевидно, виклик і для нас, і для спортсменів, які хочуть розвиватися сьогодні. Як сьогодні взагалі змінився спорт от за час повномасштабної війни? Чи можна сьогодні сказати, що важче, можливо, молодь долучати з іншої сторони?
Безумовно, змінився. В нас дуже великі втрати серед наших атлетів, дійсно. Більше шестисот атлетів, тренерів вже загинули. З перших днів війни більше трьох тисяч представників наших національних збірних команд, інших спортивних спільнот добровільно взяли в руки зброю, пішли захищати нашу країну. Деякі зі спортсменів, які навіть продовжують тренуватися, виступати на міжнародних змаганнях, сьогодні проходять службу. І іноді, коли ми формуємо склад делегації на ті чи інші змагання, нам доводиться навіть ініціювати, щоб їм в силах оборони або в, в Національній поліції, Національній гвардії, Службі безпеки, щоб їм надали відпустку для того, щоб вони змогли взяти участь в цих змаганнях. Це дуже важливо, що вони підтримують форму навіть за таких умов. І ми сьогодні адаптувалися до умов війни. Ну, ви бачите, країна живе, країна функціонує, ми маємо певні успіхи. Сьогодні Олександр Усик буде представляти країну на міжнародних змаганнях, знов говорити про нашу країну. Дійсно, все ускладнилося, як і наші атлети – це громадяни України, які живуть сьогодні під цими обстрілами, які тренуються в умовах відключень електроенергії. І, ну, з усіма цими ускладненнями вони стикаються так само, як і будь-який громадянин країни. Відновлення сучасного спортсмена, воно потребує, зрозуміло, ідеальних умов, яких сьогодні немає, але, незважаючи на все це, наші атлети продовжують готуватися, перемагати і заявляти про нашу країну на весь світ.
І резюмуючи, можливо, що би порадили сьогодні молодому українцю, який хотів би долучитися і до державотворення, і, можливо, до Міністерства молоді і спорту, допомогти якось бути корисним, от з чого починати?
Одна порада – бути активним. Бути активним.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.